Вітаю на каналі. В асортименті з'явився свіжий скутер Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. Техніка без пробігу по Україні. Пробіг по Японії п'ятнадцять тисяч. Прийшов в гарному стані, в цікавому кольорі. По пластику весь цілий, є незначні потертості. Так, в комплекті один ключ, ключ оригінальний. Під сидінням ось такий багажничок, є коврик. Рік випуску ось тут вказаний п'ятнадцятий рік, восьмий місяць. Сидіння, чехол не оригінальний, але дуже гарної якості. Приємний такий на дотик. Бак об'ємом п'ять літрів. Бак чистий, ржавчини немає. Так, блокировка заднього колеса. Все працює. Зручні кармашки. Так, гума на скутері виробник ай ар сі, а японська гума. Колодки як нові. Ну, по протектору ось навіть ці є ворсинки, ну десь відсотків дев'яносто, можливо, взагалі і нова. Задня також в ідеальному стані. По колодкам відсотків дев'яносто. Ремінь, ролики, варіатор, все добре. Так, показую, як скутер їде, як набирає.